Лідер партії «УДАР» Віталій Кличко відвідає Прикарпаття. Про це заявив лідер міської депутатської фракції «УДАР. Громадський форум» Юрій Соловей. За його словами, під час трьохдневного візиту політик зустрінеться з мешканцями дев'яти районів області, відповість на їх запитання та поділиться власним баченням назрілих перетворень в українській політиці. Відтак спілкуватиметься з спортсменами, інтелігенцією, однопартійцями та представниками бізнесу. А відкрита зустріч з мешканцями обласного центру відбудеться на Вічевому майдані.
Він відвідає меморіальний комплекс Дем'янів Лаз, от, де, можливо, навіть буде спілкування з, якщо нам вдасться це організувати, можливо, навіть буде спілкування з реальними, реальними учасниками бойових дій. От, я думаю, що це відвідання, саме відвідування Віталієм Кличко меморіального комплексу Дем'янів Лаз, воно зніме дуже багато питань, які сьогодні є в суспільстві, в першу чергу пов'язані з його позицією до Української повстанської армії.